Друзі, всіх вітаю сьогодні на нашому каналі. Також не забуваємо про міні-трактори Шифенг 244. Чим вони особливі, всі знаєте, вони нормально працюють, хорошо зарекомендували себе. З плюсів вони зараз відносно недорогі. Тобто не космос ціна, йде у нас мототрактор, потім близенько біля нього йде шифенг, а вже потім, де йде вища цінова політика, йде вже більш трьохциліндрові трактори, задній привод і повний привід. Це моделька у нас шифенг 244 BL. Ой, 240 BL. Задній привод, 24-ка. З чим особливий радіатор встановлено спереду під капотом. У нас багато людей, у нас покупців, клієнтів хоче, щоб був радіатор під капотом. Ось у даному тракторі він тут є під капотом. Вентилятор електро, привод охолодження. Пройдемося з повним, що він себе представляє. Двигун на 24 кінських сили SF-138-2. 17,6 кВт. Ця моделька в нас іде в синьому кольорі, завоз Дніпропетровськ, ДТЗ завозить в Україну, тому вони в синьому кольорі йдуть. Не подделка, не подвальне производство, заводські трактори. Літьо на блоки 138 у нас є. Біля помпи тут зверху, за шлангом, за краніком є літьо, 138 блок. Все нормально. Заводські нормальні тракторці. Одноциліндровий двигун встановлено, стоїть у нас помпа на охолоджуючу рідину. Не знаю, кажуть, що типа, з цими радіаторами спереду не так вони гріються. Сам не було в мене практики такої роботи на ньому, тому не скажу, як вони гріються, як ті, як інші. Єдине, що радіатор спереду біля ноги не заважає. Ось так. Передні колеса 6х12, стандартна колія у нас 120 см, не регулюється у нас колія. Попередку тут трошки більше, як 120, десь 123 або 125 виходить, точно не пам'ятаю. Не регулюється у нас колія. Балка у нас іде на ресорах передня. Задні колеса 7,5-16 з довантажувачами, з такими, з металобетон зроблені вони. Так само і противага передня також зроблена з металобетону. Ну, вага там невеличка. Що в цьому тракторі? Винесено воздушний фільтр, воздушно-масляний фільтр набік для удобного обслуговування. До речі, ось ця система з радіаторами цими, це не нова система. Колись давно, пам'ятаю, як я тільки починав працювати, були з кабіною шифенги 244, і там уже тоді, 14-го року моделі, тоді вже встановлювали ось такі радіатори на їх. Тому це не є там ноу-хау, це давно проработана система. В принципі, працює непогано. Китайський акумулятор на 80 ампер встановлено на даному тракторці. Що ще особливого? Блокіровка є тут. Все нормально, блокіровочка заднього моста, блокується полуосі, вона тут є.
Потім що по приборній панелі три датчики, стандартно електронні. Насос вмикається ось у нас за допомогою цього рычажка. Три передачі вперед, одна назад і понижений, повишений. 6 на 2 коробочка. Трьохточна навіска ззаду. Підйом, опускання, принуділки немає, плаваючий і підйом. Гідравліка окремо від коробки передач, заливається мастило ось тут, є фіксатор задньої навіски. Ось таким рычажком навіска у нас фіксується. В принципі, ось так. Давно відома моделька, нормально вони працюють, нормально себе зарекомендували. Я ж говорю, по ціні недорого вони зараз коштують. Якщо врівняти з мототрактором, єдине, що мототрактор буде з фрезою, а даний буде трактор голенький. Тому ось так. Є модельки як звичайні, з радіатором ось тут і без блокіровки. І є модельки ось такі, які там трошки дорожчі, але мають вже блокіровку і радіатор встановлено під капотом. Тому, хто цікавиться шифенгами, телефонуйте до нашого менеджера, і він вам підкаже, проконсультує, розкаже і привеземо додому безкоштовно. Доставка від нашого магазину безкоштовна по Україні. Замовляєте по телефону, привозимо трактор, потім розраховуєтесь з нашим водієм-кур'єром. Ось так. Всім гарного дня, до зустрічі, до нових зустрічей. З вами магазин «Тракторний Бригадир».